Вітаю! Це тест правила дорожнього руху вісім. Попереду двадцять запитань з поясненнями, перевір свої знання та напиши результат у коментарях. Перейдемо до тесту. Питання номер один. На якому світлофорі горить сигнал, що дозволяє трамваю повернути праворуч? Варіанти. На третьому і четвертому. Тільки на четвертому. На другому світлофорі. На другому і четвертому. На першому і другому. Правильна відповідь. На другому світлофорі. Пояснення. Для регулювання руху трамваїв можуть застосовуватися світлофори з чотирма сигналами біломісячного кольору, розташованими у вигляді літери Т. Рух дозволяється лише в разі вімкнення одночасно нижнього сигналу і одного або кількох верхніх, з яких лівий дозволяє рух ліворуч, середній – прямо, правий – праворуч. Якщо вімкнено лише три верхні сигнали, рух заборонено. Підтримайте канал лайком та коментарем. Питання номер два. Що для вас вважається безпечною швидкістю? один. Швидкість, при якій ви маєте змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. два. Швидкість, яка визначена дорожніми знаками для руху в населених пунктах. три. Швидкість, яка визначена технічною характеристикою даного транспортного засобу. Правильна відповідь. один. Швидкість, при якій ви маєте змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Пояснення. Терміни, що наведені у цих правилах, мають таке значення: безпечна швидкість – швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Наступне питання. З якою максимальною швидкістю дозволено рух після проїзду цього знака? Варіанти. п'ятдесят кілометрів на годину, шістдесят кілометрів на годину, сімдесят кілометрів на годину, вісімдесят кілометрів на годину.
Правильна відповідь. п'ятдесят кілометрів на годину. Пояснення. У населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється із швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Питання чотири. Чи дозволено обгін у даній дорожній ситуації? один. Дозволено за умови, що швидкість автомобіля, який рухається попереду, менше тридцяти кілометрів за годину. два. Дозволено. три. Заборонено. Правильна відповідь. три. Заборонено. Пояснення. Обгін заборонено ближче ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і сто метрів поза населеним пунктом. Питання номер п'ять. У якому місці водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку або стоянку в цій ситуації? У місцях А чи Б. У місці А. У місці Б. Правильна відповідь. У місці А. Пояснення. Зупинка і стоянка транспортних засобів на дорозі повинні здійснюватись у спеціально відведених місцях чи на узбіччі. За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя або коли зупинка чи стоянка там неможливі, вони дозволяються біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Наступне питання. Хто з водіїв порушує правила зупинки? один. Усі водії. два. Водії білого автомобіля і мотоцикла. три. Водії зеленого і синього автомобілів. чотири. Водії зеленого, синього автомобілів і мотоцикла. п'ять. Ніхто не порушує. Правильна відповідь. чотири. Водії зеленого, синього автомобілів і мотоцикла. Пояснення. Зупинка забороняється на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, крім випадків надання переваги в русі. Питання номер сім. Як повинен вчинити водій у разі вімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух? один. Відразу розпочати рух, керуючись сигналом світлофора, що дозволяє рух. два. Дати дорогу всім транспортним засобам і пішоходам, що завершують рух через перехрестя. три. Дати дорогу лише транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя. чотири. Дати дорогу тільки пішоходам, що завершують рух через перехрестя.
Правильна відповідь. два. Дати дорогу всім транспортним засобам і пішоходам, що завершують рух через перехрестя. Пояснення. У разі подання сигналу регулювальником або вімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя, а також пішоходам, які закінчують перехід. Питання вісім. Хто проїде дане перехрестя першим? один. Білий і синій автомобілі. два. Червоний автомобіль. Правильна відповідь. один. Білий і синій автомобілі. Пояснення. Перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора чи регулювальника, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. Додивись відео до кінця та напиши в коментарях, скільки правильних відповідей, подивимось, як багато пройде тест. Переходимо до наступного питання. Що означають переривчасті лінії розмітки, які знаходяться з правого боку від водія? один. Край проїзної частини. два. Межу між основною смугою руху і смугою гальмування. три. Місця, де дозволено з'їзд на узбіччя тільки для зупинки. Правильна відповідь. два. Межу між основною смугою руху і смугою гальмування. Пояснення. Горизонтальна розмітка має таке значення: широка переривчаста лінія позначає межу між основною смугою руху і смугами гальмування чи розгону на перехрестях, перехрещеннях доріг на різних рівнях, у зоні автобусних зупинок тощо. Межу між основною смугою руху і виділеною смугою для лівого повороту чи розвороту та межі велосипедної смуги. Виникають питання, пиши в коментарях. Питання десять. У даній ситуації ви повинні: один. За відсутності інших транспортних засобів проїхати перехрестя без зупинки. два. Зупинитися біля знака. три. Зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія.
Правильна відповідь. три. Зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія. Пояснення. Горизонтальна розмітка має таке значення, стоп-лінія позначає місце, де водій повинен зупинитися за наявності знака або за сигналу світлофора чи регулювальника, що забороняє рух. Питання одинадцять. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? один. Обидва поставлені правильно. два. Червоний автомобіль. три. Чорний автомобіль. Правильна відповідь. один. Обидва поставлені правильно. Пояснення. три. тридцять чотири. Зупинку заборонено. Забороняються зупинка і стоянка транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Не поширюється дія знаків «водій з інвалідністю» на водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю, за умови наявності документів, що підтверджують інвалідність пасажирів. Наступне питання. У яких напрямках вам дозволено рух у зображеній ситуації? один. Ліворуч або на розворот. два. Прямо або ліворуч. три. Тільки ліворуч. Правильна відповідь. один. Ліворуч або на розворот. Пояснення. Знак чотири, три рух ліворуч. Тринадцяте питання. Як надати першу домедичну допомогу при стенокардії, біль у серці, в дорозі? один. Обличчя і груди хворого змочити холодною водою, дати йому понюхати ватку, змочену нашатирним спиртом. два. Забезпечити доступ повітря до хворого, дати йому таблетку нітрогліцерину, валідолу, під язик. три. Виконати дії, зазначені у відповідях один і два. Правильна відповідь. два. Забезпечити доступ повітря до хворого, дати йому таблетку нітрогліцерину, валідолу, під язик. Наступне питання. Повертаючи ліворуч у даній ситуації, ви повинні: один. Дати дорогу велосипедистові. два. Проїхати першим, не даючи дорогу.
Правильна відповідь. один. Дати дорогу велосипедистові. Пояснення. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв. Питання п'ятнадцять. Чи дозволено керувати транспортним засобом, якщо водій перебуває в хворобливому стані, який ставить під загрозу безпеку дорожнього руху? один. Дозволено під впливом лікарських засобів, що підвищують увагу та швидкість реакції. два. Дозволено в будь-якому випадку. три. Заборонено. Правильна відповідь. три. Заборонено. Пояснення. Водієві забороняється керувати транспортним засобом у хворобливому стані, у стані стомлення, а також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції і увагу. Наступне питання. Ви рухаєтесь на автомобілі, у якого несправні світлові показчики поворотів, але вам необхідно повернути ліворуч. Ваші дії. один. Витягнете ліву руку у вікно вбік. два. Витягнете ліву руку у вікно і зігнете у лікті під прямим кутом вгору. три. Витягнете праву руку вбік. Правильна відповідь. один. Витягнете ліву руку у вікно вбік. Пояснення. У разі відсутності або несправності світлових показчиків повороту сигнали початку руху від правого краю проїзної частини, зупинки зліва, повороту ліворуч, розвороту або перестроювання на смугу руху ліворуч подаються лівою рукою, витягнутою вбік, або правою рукою, витягнутою вбік і зігнутою у лікті під прямим кутом угору. Питання сімнадцять. Де повинна бути розташована ступня лівої ноги водія при керуванні автомобілем з механічною коробкою передач з увімкненим зчепленням? один. Зліва від педалі на підлозі або спеціальному майданчику. два. На підлозі перед педаллю зчеплення. три. Над педаллю зчеплення, не торкаючись педалі.
Правильна відповідь. один. Зліва від педалі на підлозі або спеціальному майданчику. Питання вісімнадцять. Зображений дорожній знак. один. Забороняє рух зазначених на ньому транспортних засобів. два. Забороняє обгін зазначених на ньому транспортних засобів. три. Забороняє рух усіх транспортних засобів. Правильна відповідь. один. Забороняє рух зазначених на ньому транспортних засобів. Пояснення. Знак три сорок чотири рух зазначених транспортних засобів заборонено. Забороняє рух зазначених на них транспортних засобів та рівнозначні кільком установленим разом заборонним знакам. Наступне питання. Що робити, якщо під час руху вночі зустрічний автомобіль рухається із увімкненим дальнім світлом фар та засліплює вас? один. Декілька разів швидко розплющити і заплющити очі. два. Подивитися на правий край проїжджої частини. три. Увімкніть дальнє світло фар. Правильна відповідь. два. Подивитися на правий край проїжджої частини. Фінішна пряма. Напиши в коментарях свій результат і продовжуємо. Рухаючись у населеному пункті, ви бачите, як водій, що рухається попереду, створив аварійну ситуацію. Для того, щоб запобігти дорожньо-транспортна пригода, ви можете подати звуковий сигнал. один. Ні. два. Так. Правильна відповідь. два. Так. Пояснення. Подавати звукові сигнали у населених пунктах забороняється, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Дякую за перегляд! Напиши свій результат у коментарях та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові тести правила дорожнього руху.